Чому нам взагалі потрібно змінювати харчування? Яка наша ціль? Чи ми хочемо вилікуватися і жити так, як жили? Чи ми хочемо повністю змінити свій раціон, все життя прожити з ним, тобто зробити його нормою, щоб нас не тягнуло більше на інші продукти? Чи ми хочемо просто подивитися, що з того всього вийде? Ну, тобто ціль є основою того, який буде в нас результат. Головне бути чесною з собою і признати собі, для чого я це роблю. І тоді можна буде набагато легше почати наш шлях, почати нашу дорогу і почати вводити наші зміни. Тому що ми будемо чесні з собою повністю на цілому нашому шляху. Щоб подивитися узагальнено і прям тверезим поглядом на нашу планету і подивитися свідомо на це все, на нашій планеті робляться страшні речі. Тому що такої кількості захворювань, як на даний момент, не було ніколи в історії, напевно. Тому що зараз, коли люди колись помирали, наприклад, від якихось там більш смертельних захворювань, це було прям різко, зараз від серцево-судинних, серцево-судинні захворювання номер один по смертності на планеті. Гормональні проблеми номер один по проблеми у жінок на планеті, тому що майже кожна жінка страждає гормональними проблемами. Майже, майже кожна людина, я скажу навіть так, кожна людина страждає, страждає розладами харчової поведінки, і це нормально, тому що з самого дитинства, з самого народження ми живемо в цій нормі. Ми забули, що таке добре, ми забули, що таке справжня енергія. Людей цього ніколи не відчували. Проблема в тому, що так як ми починаємо наше життя, так як ми живемо вже з маленького віку, вже з народження, ми рахуємо це нормою. Так само, як коли дітки, наприклад, коли батьки діткам купують різні солодощі, вони рахують це нормою, вони в житті не подумають, що це щось шкідливе, тому що вони повністю довіряють їм. Так само ті відчуття і, ці, і ці, цей стан, в якому вони живуть, в якому ми живемо з самого дитинства, це для нас є норма. Тобто, якщо ми вже з дитинства, з народження живемо і страждаємо від якихось захворювань, страждаємо від болів в животику, від блювання, тобто від отруєнь різних, від хворих зубків і так далі. Ну, тобто хворі зубки, то зубки знов, знову ж таки про це від проблеми з кишечником і з шлунком. І коли ми вже з самого маленького віку живемо в такому стані, ми не знаємо, що таке добре. І нам в житті ми не подумаємо, що їжа має якесь відношення до харчування і що я взагалі все своє життя жив і хворів, тому що ну, ти жив все життя так, ти, ти жив ті норми. Людина, яка, наприклад, ніколи в житті не бачила кольорів, вона не, не подумає, що вони є, тому що для неї це буде норма. Тобто ти живеш і бачиш там е, стакан, не знаю, зелений, <laughs> окей, і ти думаєш, а інші бачать його рожевим, але ти не подумаєш такого, тому що ти його бачиш зеленим, і ти будеш це рахувати нормою все своє життя. Я, ну, я думаю, що ви зрозуміли мене.
І проблема в тому, що нам дуже важливо почати відчувати себе добре. Адже коли ми почнемо почувати себе добре, коли ми відчуємо це життя на смак, коли ми відчуємо оцю, оцей шматочок, хоча б трішечки енергії, тої, якої насправді, якою ми володіємо, яка в нас є, яку ми придавлюємо так от цією от всякою шкідливою, важкою їжею, ми ніколи не повернемось назад. Я знаю це по собі, я знаю це по людях, з якими я працювала, я знаю це по своїх близьких, які змінювали, змінювали харчування. Я навіть знаю це по своїй доньці, тому що моя донька е, знала, що таке добре. І тепер, коли їй погано, вона зразу говорить: мама, мені того не треба, я такого не хочу, тому що я хочу, щоб мені було добре, я хочу, щоб мені було нормально. І от до цього ми маємо прагнути. Ми маємо прагнути до того, щоб відчути себе добре. Ні одна їжа, повірте мені, ні один шматочок цієї їжі, яку ви їсте, не вартує вашого стану зсередини, не вартує вашої енергії і вашої любові до себе, тому що там просто космос цілий, і нам потрібно це відчути. Є такі лікарі, точніше є безліч лікарів, ви як зайдете в поліклініку, в лікарню чи будь-де ще, дев'яносто дев'ять, дев'яносто п'ять відсотків лікарів, вони хворіють, їм погано, їм хижо, вони не знають, що таке добре. А людина не зможе вас привести до хорошого стану, якщо вона сама страждає. В цьому вся проблема, в цьому вся проблема нашої системи. Я не говорю зараз, що лікарі погані чи там медицина це дуже погане, тому що на даний момент ми дійшли до такого стану, що без медицини, більшість людей без медицини, без лікарів просто довго не протягне, реально довго не виживе, і йому, їм потрібна підтримка з цієї, з цього боку для того, щоб хоча б трошки заблокувати ці симптоми, як і це все, що палає в нас всередині. Але коли ми палаємо зсередини, коли ми страждаємо зсередини, коли наше тіло страждає зсередини, ми не зможемо бути щасливими ні в яку, тому що щастя і все основа йде в нас зсередини. Тому нам потрібно дивитися в сторону, не йти до лікаря і лікувати, щоб він лікував нам ці захворювання, так, і ми все життя сиділи на тих препаратах, тому що більшість людей, навіть які, які мають гормональні проблеми, та будь-які мають, які мають проблеми з серцем, з судинами і так далі, ліки на все життя. А так не має бути. Ми маємо дивитися в сторону свободи від ліків, ми маємо дивитися в сторону ту, що ми будемо вільними, що нам не потрібно буде вживати ліки, що нам не потрібно буде думати про те, що нам їсти, що нам не потрібно буде паритися взагалі за щось, тому що нам потрібно насолоджуватися життям, нам потрібно кайфувати, нам потрібно, я не знаю, жити і бачити в, в усьому яскраві кольори. Я коли змінила харчування, я коли почала змінювати харчування, я ще не змінювала його так дуже-дуже сильно, тому що я пройшла довгий шлях від того часу, як я відмовилась від м'яса, наприклад, і по сьогоднішній день. І я ще досі його проходжу, я ще досі вчусь відчувати себе повністю, тому що оцей шлях він йде все наше життя. І ось, коли я почала змінювати харчування, ви знаєте, це ніби Я ніколи не бачила кольорів, і тут я їх почала бачити. Почала потрошки, вони мені почали проявлятися. Я така: вау! Типу, а це, а це, що це, це так було, так? А це, типу, нормально. І коли я почала змінювати харчування, і я відчула цю енергію, яка реально в мені була стільки років, а я її просто отак блокувала. Як я її блокувала? Е, так, що я підгодовувала, наприклад, віруси, я підгодовувала патогени, я підгодовувала захворювання, які в мене були, і вони розвивалися, а моя енергія, моя сила, моє здоров'я, все притуплювалось, тому що бушувало в моєму організмі саме це, саме віруси. І коли е, воно все почало по чуть-чуть спадати, і коли я реально почала відчувати цю енергію, яка в мені живе, я, е, я не очікувала цього насправді. Тому що я ніколи в житті, наприклад, я завжди хотіла займатися спортом. Реально, я все своє життя, я хотіла, мене тянуло до цього. Але я ніколи не закінчувала нічого. Я починала і кидала, я починала, кидала. І так от в мене було такі, такі качелі, знаєте. У мене бувало таке, що я бігати почала, мені не пішло, я там місяць побігала, закинула. Пішла в спортзал, походила, походила, закинула, тому що мені не хватало на це енергії. Я себе заставляла, я себе якось, я не знаю, тянула, отак, ідем в той зал тренуватися і так далі, тому що я не могла цього зробити. Коли народилась донька, вона почала вже там бігати, ходити, і вона хотіла зі мною гратися, а в мене не було на це енергії. Я лежала в ліжку, і я казала: дай, доця, я полежу, мені в очах темніє, голова крутиться, я не маю сили, я хочу полежати, в мене не було на це енергії. На проявлення себе, на зрозуміти взагалі, чого я хочу від цього життя, в мене не було на це ресурсу. Я не знала, що я хочу. Я е, шукала цей шлях, я пробувала все почти, але я не могла нічого довести до кінця, тому що в мене не було на це ресурсу. Насправді так і є. Е, тому що коли тіло страждає, знову ж таки, ресурсу на щось інше вже ну, не, не, не може знайтися. Ми будемо пробувати, ми будемо, ми будемо старатися, ми можемо себе силою тягнути, тащити, але все одно дов, довго себе не протащиш. Ти себе будеш тащити, тащити, тащити до якогось моменту, потім ти все тут кинеш і кажеш, я, ну, я не можу, все, я, я не маю сили на це. Е, тому що ми не віримо в себе. Нам показали, що хтось є розумніший за нас. Нам показали, що хтось, е, що ми не можемо себе зцілити, що в нас нема на це енергії, та де наше тіло може себе зцілити без ліків, та де там, яка їжа і е, захворювання, і де випий ліки. Тобто нам показали, що хтось є головніший за нас. Ми маємо це переконання розбити, викинути і забути. Говорять, що забудь все, що ти знала до цього. От це якось приблизно так. Ти пам'ятай, але не користуйся цим, тому що ем, дуже важко насправді прийняти, що все, що, з чим ми жили, е, не працює. Дуже важко в це, в це зайти, тому що ми жили з цим, не знаю, вісімнадцять, двадцять, сорок, п'ятдесят, безліч років, і насправді важко себе перемінити. Тому в мені допомогло саме цікавість. Мені було цікаво, як там. Ну, я, я, я чула, що ну, тоді, коли я ще змінювала, ще не було так, так дуже шумно з харчуванням, це було прям дуже так Мінімізовано люди, де-не-де хтось говорив, але мені це дуже відгукнулося, бо в мене багато людей, в мене багато моїх друзів почали е, захворіли раком, почали помирати, потім в мене донька почала хворіти, я хворіла, ну коротше, і одне плюс друге плюс третє, і все мені е, так віддалося. Але мені було цікаво, як там. І мені було цікаво подивитися, як це по-іншому, як жити по-іншому, як жити інше життя. І я пішла. Це були нові страви, це були нові смаки. Насправді, коли наші смакові рецептори очищаються, їжа просто якась нереально взагалі інша. Я ніколи не думала, що там банан може бути такий смачний. Для мене це було супер дивно. Тому що банан для мене був, ну, банан, я ще там його могла запекти, медом полити з горішками, або там грушку запекти, або яблуко. Тобто не було такого е, яскравого і крутого смаку. Чому так відбувається? Е, взагалі, як працюють маркетологи, як працюють реклама, так? Вони подивилися на яскраві класні плоди, на яскраві класні природні продукти. Жива їжа, яка вона? Вона яскрава, вона фрукти яскраві, зелень яскраво зелена, там навіть є кольорова зелень, знову ж таки овочі знову також яскраві. Тобто яскрава ця жива їжа, вона класна, яскрава, вона смачно, гарно пахне. Що зробили маркетологи? Вони взяли яскраві фрукти, плоди, всю живу їжу, подивилися на неї, понюхали її, вивчили її і зробили щось яскравіше. Зробили яскраві етикетки на їжі, тобто оброблені. Зробили два рази, в три рази, в чотири рази яскравіший смак тої ж обробленої їжі, яскравіший смак, найяскравіший запах їжі. В нас є декілька видів голоду. У нас є голод очей, у нас є голод носу, голод пам'яті навіть, у нас є голод наш природній, тобто який ми відчуваємо. Але насправді ми по цьому природньому голоду дуже рідко їмо, тому що ми якраз і користуємося оцими всіма уловочками, які мають маркетологи. Коли ми йдемо по, по вулиці, коли ми їдемо в машині, коли ми їдемо в якомусь загальному транспорті, взагалі де би ми не знаходилися, коли ми дивимося відео по телевізорі, коли ми дивимося рекламу, всюди реклама їжі, більшість, так, реклама їжі, реклама ліків, реклама їжі, реклама ліків, от так от воно перепригує. І там десь реклама техніки ще, і ще десь може якась там, ну, реклама по телебаченню і так далі. дев'яносто відсотків реклама їжі, реклама ліків. Тобто це вже нам показано, наскільки це пов'язано. Але ж яку їжу рекламують, тобі ж не рекламують манго з'їсти. Тобі рекламують класну, яскраву, смачну, якусь приготовану їжу, щоб ти напрягалася, щоб ти не парилася над готовкою, йди купи, дивися, вона класно пахне, вона в яскравій упаковочці, так само як дитячі солодощі, все класно, гарно упаковано, все, все дуже яскраво і дуже красиво. І ти це все, і ти, і ти це їш, тому що тобі це подобається, воно, це, і це нормально, це не є ти якась погана, чи не є там Ти якась хвора і так далі, чи як люблять говорити. Це нормально, тому що нас так навчили. Ми з самого дитинства, це так як гіпноз, нас гіпнотизують. От воно так крутиться, крутиться тобі в телевізорі, тобі це все подобається. Е, твій голод очей їсть це, тому що йому це подобається, тому що це є наші інстинкти. Наш е, мозок вибирає їжу по запаху, кольору і так далі. І коли ми вибираємо, і коли ми починаємо їсти якусь їжу, яка, наприклад, має яскравіший смак, наш мозок він не, не, не розуміє наші інстинкти, не розуміє, що це яка нам шкодить, так? Ну, це для початку. Е, вони, вони просто, ти бачиш і ти береш їж, тому що воно яскраве, воно смачніше, ніж фрукти, бо воно яскравіше, ніж фрукти. І з першим твоїм укусом твої смакові рецептори блокуються. Все. Ти вже не відчуєш смаку фруктів. Ти якщо після, якщо ти, наприклад, на голодний шлунок з'їш манго, воно буде тобі класне, яскраве, сочне, смачне. Якщо ти з'їш снікерс і з'їш манго, то вже то манго не буде таке смачне, як снікерс, тому що снікерс був смачніший. Так і працюють наші смакові рецептори. Тобто вони блокуються, оця, оці всі добавки, ці всі е, загущувачі і так далі, е, воно все блокує. Велика кількість солі в стравах також, воно все блокує. Блокуються смакові рецептори, і ти вже не можеш відчути такої їжі. Твій організм не насичується. І починається отакий повний бардак, тому що ти, е, організм голодний, він не отримав свої поживні речовини, е, ти заблокувала смакові рецептори, і ти вже не хочеш тої їжі їсти, яка, наприклад, більш живіша, яка тебе може наситити. Плюс та їжа, яку ти з'їла, забрала в тебе просто уйма, уйма води, в тебе організм знову ж таки зневоднений, і все, і в тебе орган... такий збій, збій системи, в тебе починається тривога в організмі, тому що організм не отримав те, що ти хочеш, мозок, типу, як вроді і отримав, тому що він з'їв те, що він хотів. Е, і ти, типу, не знаєш, куди тобі рухатися, йдеш ще чимось заїдаєш, але ти вже не можеш нічого природнього з'їсти, а навіть якщо можеш, воно вже тобі не піде на користь. Тому нам потрібно е, зробити порядок в тому харчуванні, нам потрібно зрозуміти, як, що, коли їсти, щоб ми знали, як собі допомогти і як зробити так, щоб нам було краще і легше. По-друге, здорові люди нікому не потрібні, особливо системі. Ти маєш бути здоровою тільки для себе, тобто ти, ти потрібна собі здоровою. Системі ти здорова не потрібна, тому що здорова людина не буде ні від кого залежати. Здорова людина буде займатися тим, чим, тим, що вона любить, не зможе нашкодити. Якщо їй добре зсередини, їй буде добре і ззовні. Вона буде себе розвивати, вона знайде свої хобі, вона буде отримувати насолоду від, від життя, вона буде просто кайфувати і буде там шістдесят-сімдесят років буде подорожувати життю і буде повністю незалежна, і не потрібна буде пенсія, і не потрібна буде, вона не буде голодувати, вона не буде, ну, тобто вона буде жити.
А здорова людина системі не потрібна, тому що не потрібно незалежні і вільні люди. Потрібні люди, які страждають, які залежать, яким треба постійно допомагати, які будуть в тебе щось просити і так далі, які, якими можна управляти. А здоровими людьми управляти не можна. Тому вся система націлена на те, щоб тримати тебе от в цій, от в цьому кружечку, з якого ти не зможеш вийти, тому що це буде кругообіг. Ти пішов, купив їжу, після їжі, ти пішов, купив їжу, після їжі ти пішов, купив е, ліки, після ліків... Ні, не так, ти пішов, купив їжу, поїв їжу, захворів, пішов, пішов до лікаря. Лікар виписав ліки, ти пішов, купив ліки, потім знову пішов, купив їжу, і знову пішов до лікаря, а знову пішов в аптеку, знову пішов до лікаря, аптеку, лікарню і так далі. І це такий от буде кругообіг все твоє життя, якщо ми нічого не змінимо. А змінити можна все. І це саме основне. Нам потрібно поставити ціль собі жити без ліків, жити без страждань і жити без захворювань. Мати здорових дітей, показати дітям приклад, як можна жити активно, як можна вийти з цієї системи і жити е, неймовірно активним і класним життям. Як можна йти по вулиці, танцювати, співати, тому що від тебе просто лине енергія, ти не маєш її куди вже діти, ти вже просто маєш, ти хочеш її ділитися, ти хочеш допомагати, ти хочеш, я не знаю, танцювати, ти хочеш тренуватися, ти хочеш жити яскраво, яскраво і насолоджуватись кожною хвилиною. Має бути в нас така ціль. А це можливо, потрібно просто ризикнути, потрібно поставити собі ціль, мені цікаво, як там, мені цікаво подивитися. Мені вартує, певно, подивитися, чи реально мені жити от в такому стані, жити в такій енергії, жити в свободі і від різних залежностей, жити в свободі від захворювань і самі керувати своїм життям.